Буває, дощ – це не просто опад з неба, це щось глибше, стан душі, відлуння спогадів. Вночі прокинулась я від дощу, що тарабанив по карнизу, даху будинку, що давно заснув, співав про небо темне й сизе, краплини танцювали у танку. По склу, по листю, по бруківці, а я дивилася в вікно і слухала, як хмари шепотять мені крізь тишу, як небо тихо плакало згори, і краплі ніжно землю холодили, в калюжах візерунки від води, а душу наче спокоєм накрило. Дивилась, як краплини в'ють струмок, вода кружляє в легкім колі. Нічний цей дощ не просто звук, він як запрошення до мрії. Дощ буває різним, але саме в тиші нічного дощу ми часто чуємо себе. Якщо у вас були подібні відчуття, поділіться ними в коментарях. А мені буде дуже цінна ваша вподобайка або підписка.